З вами був Юзвак, з вами! Де? Гавриленко! Юра! Юра!
Спасибо, спасибо, привет.
Ну що, це класний день. Це найкращий. Це найкращий день. Це найкращий день. Я його бігала, шукала, кричала. Я дуже дякую всім кожному, хто це просто, ну це неймовірне, це неймовірніше. Я його сьогодні не чекала, якщо чесно. Я і вії намазюкала, і все, просто, ну, хотіла хоча б дізнатися звісточку про нього.
Я його бачив, да. Я його бачив, да. Він на ІК-7.